Вітаю вас! Давайте будемо знайомитись. Я лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог Вацик Мирослава Михайлівна. Працюю в клініці «Мати та дитина» на лівому березі, вулиця Юрія Литвинського. Стаж моєї роботи 24 роки. Власне, це стаж як лікаря-репродуктолога. Я кандидат медичних наук, доцент. Проведено мною близько 10 тисяч циклів екстракорпорального запліднення за цей період часу. Якщо ви плануєте вагітність, якщо ви не плануєте вагітність і хочете відстрочити своє материнство, чи є у вас час на це, якщо ви зіштовхнулися з проблемами безпліддя в парі чи самостійно, приходьте, я допоможу вам розібратися з тими питаннями, які вас хвилюють, і буду намагатися допомогти.